Всім привіт, друзі! Знімлю відео зараз, як працює дозиметр. От. Зайдемо, покажу, яка прошивка. Потрібно затиснути і утримувати, поки не увімкнеться. Ось ця прошивка. Так, гучність залишаємо. Звукову сигналізацію вимкнемо. Фоновий поріг поставимо тридцять мікрорентген на годину. Далі налаштування датчика. От. Ось такі. Так, все, показав прошивку. О, датчик зараз від'єднаний. Ну, зараз закорочу, щоб перевірити. От. От пальцями от, закорочуємо. Ось спрацювала сигналка, все ідеально працює. Якщо поставити на паузу, то щелчки тільки чути. От. Все ідеально працює, все показав. Так. Розмір мінімальний, як бачите, це акумулятор такий тонесенький, такий як в смартфонах встановлений. Тут у нас плата зарядки акумулятора, дві кнопки, динамік, зумер, дисплей, світлодіод, дві кнопки управління. І з другої сторони от, плата також тоненька, така тоненька, як і акумулятор. І розмір акумулятора такий, як розмір дисплею. Тобто, щоб поміщалось в мінімальний корпус, не випирало. От, рівно такого розміру, як дисплей, такого розміру і акумулятор. Ну, все. От, все показав, як працює. Все заізольовано зараз, щоб люди не закоротили, бо тут плюс чотириста сорок вольт. Тут позначено, де плюс вихід. І навіть коли він вимкнутий, тут на конденсаторі є напруга чотириста сорок вольт, тому ось тут на цьому проводі завжди плюс, його важливо не закоротити. Або отак катод з анодом затискати, і він розрядиться через певний час. Так, ну все. Все. По всім питанням звертайтесь. Контакти є в опису під цим відео або на YouTube каналі Радіофобія. Все, всім, всім пока.